Привіт! По-перше, в банку Альянс тепер можна через застосунок зручно оплачувати комунальні послуги, а по-друге, за оплату комунальних послуг банк нараховує 5% кешбеку, що на даний момент дуже щедро. Для того, щоб знайти розділ з комунальними послугами, у вас має бути застосунок оновлений до останньої версії. А якщо ви не клієнт Альянс банку, тоді нагадую, що за реєстрацію за моїм запрошенням і відкриття картки стартова ви отримаєте 100 гривень кешбеку. А також в перші 30 днів з моменту відкриття картки нараховується 30% кешбеку на всі покупки, але максимум 500 гривень. Після цього, якщо пройшло 30 днів або ви накопичили 500 гривень, після цього буде нараховуватись 1% кешбеку також на всі покупки без обмеження по сумі. Звісно, є деякі виключення по категоріям, але в цілому дійсно кешбек майже на усе. До речі, на каналі вже є відео, в якому я показував, як проходить процес реєстрації в Альянсі, тому якщо потрібно, можете знайти на каналі. Щоб отримати кешбек за оплату комунальних послуг, потрібно оплачувати саме через застосунок банку Альянс, причому неважливо якою карткою, підходить як стартова, так і цільова або ігрова. Оплачувати можна як власними, так і кредитними коштами, і така операція буде входити в пільговий період. Але наголошую, що це має бути оплата саме по шаблону, а не просто переказ за реквізитами. Тобто в розділі «Комунальні платежі» вам потрібно додати свою адресу і після чого шаблони постачальників підтягнуться автоматично. Якщо у вас підтяглись не усі постачальники, можна додати їх вручну через кнопку «Додати компанію». Але якщо вам не вдалося через пошук знайти потрібного постачальника, то тоді можна звернутися в підтримку, щоб додали до бази потрібну компанію. Бо в чаті в Telegram я бачив, що люди писали, що у когось не знаходить деякі компанії. До речі, за актуальними новинами слідкуйте в Telegram-каналі, там їх набагато швидше і зручніше публікувати. Я вже протестував оплату і кешбек успішно отримав, в мене майже усі постачальники знайшлись, навіть інтернет-провайдер, тобто, можна сказати, мені пощастило, і майже усю комуналку, яку мені потрібно, я вже можу оплачувати через банк Альянс і отримувати кешбек. Ще пару моментів стосовно кешбеку за комуналку. За місяць можна накопичити максимум 500 гривень кешбеку, тобто оплатити комуналку на 10 тисяч гривень і отримати 500 гривень кешбеку. При цьому цей ліміт на комуналку не розповсюджується на інші ліміти кешбеку. Наприклад, по картці ігрова є випадковий кешбек, який нараховується на покупки від 200 гривень, і вам може випасти від 0,5 до 50% кешбеку на категорії розваг, тобто різні сервіси підписок, магазини застосунків, кінотеатри тощо. І в цих категоріях ви можете накопичити за місяць максимум 500 гривень кешбеку. Але цей кешбек, він йде окремо від комунальних послуг, тобто за комунальні послуги ви можете окремо накопичити 500 гривень. І ці ліміти між собою не пересікаються, що, звісно, добре. Також добре, що це оновлення банк випустив до середини місяця, тобто я думаю, що якраз більшість зможе оплатити комуналку і отримати кешбек. А навіть якщо якісь компанії ще не додали, то можна поки що оплачувати ті, які є, а інші оплатити через зручні для вас варіанти. Якщо відео було корисне, то протисніть вподобайку. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.